Миру й добра усім. Про що б ми не говорили, чи на робочих місцях, чи десь в аудиторіях, чи просто на кухні, неодмінно наші розмови сьогодні в Україні повертаються до однієї ж тієї теми, а це тема війни. Новини, інформація, що відбувається, наступ, відступ, обстріли. Тим не менше, навіть і в такий складний час у нас, людях, християнах, викристалізовуються окремі чесноти. Про одну із них я хотів би сьогодні говорити з вами, шановні друзі. Отже, текст із книги «Об'явлення», до речі, книга, з якої ми, проповідники, не так часто користуємося, текст із книги «Об'явлення», а саме із тринадцятого розділу, десятий текст. Він говорить так. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. Ось такий особливий текст із книги «Об'явлення», який говорить про ситуацію воєнну, який говорить про певну дію і про наслідок після такої дії. Хто веде в полон, той сам піде в полон, хто піднімає меч, той отримає сам рівнозначну відповідь. І говорить далі нам автор книги «Об'явлення», ось тут терпеливість і віра святих. От, власне, про це ми коротко порозважаємо. Терпіння у час миру, терпеливість у час війни. Де ця чеснота може в нас взятися, як вона може зростати, як ми можемо перебувати в цьому, відповідно реагуючи на всі виклики сьогодення. Отже, терпеливість. Терпеливість або терпіння – це вміння людини терпіти, вміння людини адекватно реагувати на ситуацію без особливих нарікань, витримувати фізичні або моральні страждання. Вміння довго і спокійно переносити різні випробування, нудну якусь справу, те, що взагалі-то видається нам нецікавим, але все одно рухатися в цьому напрямку. Людська мудрість говорить наступне. Потрібно багато терпіння для того, щоб навчитися бути терплячим. Отже, якщо говорити про терпеливість, терпіння, терпеливість – це продукт певних випробувань у нашому житті, продукт певних життєвих ситуацій, які народжують у нас ось цю е, християнську чесноту, яку ми називаємо терпінням.
Післання апостола Павла до римлян, п'ятий розділ, четвертий текст. І він говорить, що коли навіть приходять страждання, він продовжує думку, ми хвалимося, знаючи, що страждання виробляє, производить, говорить синодальний текст, терпіння, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, тому що Божа любов у наші серця злилася Святим Духом. Святий апостол Яків говорить так, в першому розділі третій текст. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри народжує або розвиває терпіння». Отже, для того, щоб бути терплячим, одна людина говорила: «Господи, дай мені терпіння, мені так необхідно терпіння». І відповідь була Божа: гаразд, я посилаю тобі випробування. Отже, результатом випробувань стає наше терпіння. Чим ми можемо перевірити? Яким чином? Як я можу перевірити рівень мого терпіння чи рівень мого нетерпіння? Є прилади для вимірювання ваги, є прилади для вимірювання швидкості, відстані, глибини, висоти і так далі. Я пригадую своє дитинство, і ми завжди говорили, коли говорили про те, яке ось це важке, то ми казали, таке тяжке, як камінь. У нас на подвір'ї лежав великий камінь, який ми, діти, ніколи не могли зрушити з місця. Це для нас була міра. Коли говорили про глибину, казали так глибоко, як у тітки Марійки криниця. Інколи ми з острахом заглядали до отвору цієї криниці, в ній не було видно дна. Висоту ми міряли по висоті дерев і казали так високо, як яринині берези нашої сусідки, надзвичайно високі дерева. І якщо ми хотіли сказати, як це високо, казали вище або трохи нижче, аніж яринині берези. Так ось, чим ми можемо виміряти нашу терпеливість? Задаймо собі питання, я терплячий, я нетерплячий, я довго терпеливий, я нестерпний. Кожен із нас може задати собі це питання, але відповідь ми знаходимо у книзі Об'явлення, другий розділ, другий текст. Говорить Господь Ісус Христос наступне. «Я знаю твої діла». Безумовно, Він знає все. Я знаю твою працю, виявляється, те, що ми робимо, Він знає також. І я знаю твою терпеливість.
Я знаю твою терпеливість, ти маєш терпіння з одного боку, з іншого боку, я знаю, що ти терпіти не можеш. Виявляється, навіть у великій терпеливості, яку знає Господь, є одна сторона, про яку Він говорить, ти не можеш терпіти тих, хто називає себе апостолами, а ними не є. І знайшов, що вони фальшиві. Отже, я хотів би ще декілька ілюстрацій для кожного із нас, шановні друзі. Терпіння у час війни. Де межа нашого терпіння, де межа нашого прощення у той час, коли так багато викликів, коли так багато горя і сліз? Перша Самуїла тринадцять одинадцять, історія одного із політиків, вождів першого царя в Ізраїлі на ім'я Саул. Людина, яка вступила на царський трон, людина, яка одразу почала на собі випробовувати всі, образно кажучи, принади керування і влади, настала війна. Слово пророка Самуїла було чітким. Не спіши, дочекайся мене, щоб разом спільно принести жертви. Саул чекає. Саул чекає, але в той час день, і два, і три, і чотири. Він бачить, що народ починає розбігатись. Филистимляни переходять в наступ. Вони збираються загонами. Я можу тільки уявити почуття цього політичного лідера, який у воєнному стані повинен був прийняти рішення. Я буду чекати, я продовжую чекати далі, чи я зроблю те, що потрібно зробити, хто зна, що сталося з тим Самуїлом. Можливо, захворів, можливо, якесь нещастя. Немає і чотири дні, і п'ять днів, і шість днів, і він наказує принести жертовних тварин, привести, і звершує те, що не повинен був звершувати. Не вистачило терпіння буквально за лічені години, а можливо і хвилини. І як результат це було проти Божої волі. Нещодавно довелося бути в прифронтовій, одній з прифронтових церков у Сумській області, і я звернув увагу, як люди, які приходять на ранкове служіння з дев'ятої ранку, було приблизно, можливо, шістдесят, можливо, більше людей, в основному жінки, жінки, матері, сестри, які відправили своїх дітей, чоловіків, братів на лінію фронту. Я слухав потреби. Люди просили помолитися, помоліться, будь ласка. Встала одна жінка середнього віку і тремтячим голосом говорила: брати і сестри, помоліться, будь ласка, за мою особливу потребу. А її особлива потреба полягала в наступному. Уже більше двох тижнів мій син вбитий. Він десь у лісосмузі, яка під постійними обстрілами. Там не можуть його побратими забрати його тіло. Помоліться, щоб забрали його тіло. А потім голос її ще більше став тремтіти. І помоліться, тому що завтра мій другий син відправляється на передову. Тут терпіння і віра святих. Дорогі брати і сестри, у непростих обставинах вміння бути терплячим до друзів, вміння бути терплячим до ситуації стає надзвичайно цінним. Нам Слово Господнє говорить про те, що інколи терплячий буває краще за хороброго. Один з відомих американських лідерів минулого, Вінстон Черчилль, якось зауважив: якщо я терплю одну поразку за іншою, не втрачаючи волі до перемоги, це є успіх. Отже, терпіння, виявляється, веде до особливого успіху, коли я не впадаю у відчай, коли я терпляче роблю те, що я повинен робити, маючи перед собою одну конкретну ціль – перемога. Отож, каже апостол Павло, Колосян три дванадцять, зодягніться, як Божі вибрані, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Увага! Виявляється, можна зодягнутися у довготерпіння. Якось мені довелося бути в Сполучених Штатах із групою служителів ми були на Ніагарському водоспаді. І що цікаво, перед тим, як ми вирушили на невеличкому кораблику підпливти до самого, самого виру цієї води, яка спадає з багатометрової висоти, нам всім видали спеціальні плащі, і раптом ми всі стали схожі один на одного. Всі стали однакової форми, правда, ріст був, можливо, трошки тільки відрізняв нас, а решта ми стали однакові, повністю тільки відкрите лице. Каже апостол, зодягніться у довготерпіння. Зодягніться у довготерпіння. Нехай цей покров і одяг терпіння Божого буде сьогодні на кожному із нас. Шановні, переживаючи ці страшні години війни, Наша молитва: Господи, зодягни в нас у Твою любов і в терпеливість Христову, говорить апостол Павло в післанні до Солунян. Бути зодягнутим – це означає адекватно реагувати на виклики, це означає адекватно реагувати на всі небезпеки, це означає бути спокійним там, де інші впадають в істерику. Я пригадую сім'ю наших місіонерів, вони з трьома маленькими дітьми служать у Нікополі, і за свідченням брата Петра він говорить: останній місяць у нас тільки три ночі, про день не йшла мова, три ночі було без вибухів. Я сказав, а як ви реагуєте на це все? Ну, наскільки ви, можливо, як ваші діти реагують? Відповідь була наступною. Наші діти реагують на обстріли, на вибухи, на вибиті вікна, так, як реагуємо ми. Коли прилітає, і, за його свідченням, сусіди починають впадати в крик, в шум, істерика, діти ведуть себе точно так само. Ми ж спокійно маємо наш куток у нашому домі, до речі, проживають у домі молитви, в куточку обладнане бомбосховище, ми там спокійно реагуємо, навчилися і знаємо, це приліт, це мимо нас, це вже нас не стосується, можна бути спокійним, тому що удари прийшлись мимо нас. Наші діти реагують точно так. Якщо ми терплячі, якщо ми спокійно реагуємо, точно така реакція наших дітей. А тому зодягнімося у Божу любов, в терпеливість Христову і достойно пройдемо цей непростий для нашого народу час. Миру і добра усім. Хай Бог береже терпеливості і мудрості нам.